Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і я знаходжуся в книгарні кав'ярні «Читайчик». І сьогодні я хочу представити вам книгу Андрія Булакевича «Поезії Однокімнаття». Книга виконана у м'якій ламінованій обкладинці, книжковий блок скріплений термоклеєм, внутрішнє наповнення чорно-біле. Книга «Поезії Однокімнаття» – це згусток різнопланових емоцій автора. В ній вічний пошук істини людиною, спроби осягнути власний всесвіт та осмислення стосунків між чоловіком та жінкою. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Життя за стінами однокімнаття все більше схоже на придушений крик, так ніби комусь за прагнення волі злісно збивають сповільнений дих. Все менше притишують голос люди, яким забагато людей, що живуть разом в одних стінах, не маючи спільних для себе ідей. Знаю, що відбудеться із ними далі. В однокімнаті це не раз переживав. Плач ридання та крик допомоги, а будинок вдаватиме, що міцно спав. І ранок як ранок в однокімнаттях, чай, кава, голландський на хліб, а хтось ховається у лахміттях, розбитих друзки нездійснених мрій. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До зустрічей в читайчику.